Різдвяні колядки, куття і пампухи. Благодійний різдвяний ярмарок на підтримку Збройних сил України відбувся у Старобрідській школі. Ярмаркували і наші кореспонденти.
Перша згадка про різдвяний ярмарок у Відні датується кінцем тринадцятого століття. Вже звідти традиція грудневих ярмарків поширилась на всю Європу. Отож, передсвятковому ярмаркуванню майже тисячу років. Різдвяний ярмарок – така ж невід'ємна традиція Різдва, як, наприклад, коляда і різдвяні смаколики. Не порушили її у старобрідській школі. Зазвичай на торговиці продається те, що смакує на Різдво: традиційна різдвяна випічка, пряники, млинці, десерти, канапки, шоколад. Зважаючи на те, що триває Пилипівка, так в народі називають піст перед Різдвом, юні господині під керівництвом більш досвідчених своїх мам підготували пісні святвечірні страви – кутю, пампушки, вареники з капустою тощо. Як на справжньому різдвяному ярмарку, увесь крам розташували в імпровізованих торгових рядах, де кожен клас мав відведене йому місце. Аби привабити покупців, продавці чимало уваги приділили оформленню своїх столів, а в залі лунали колядки, що надавало відчуття близькості Різдва. Окрім традиційних наїдків, на таких ярмарках торгують і іншим крамом, зокрема новорічно-різдвяними сувенірами, свічками, виробами з бісеру, із дерева тощо. Також продавали вітамінні домашні закрутки. А до придбаних солодощів можна було замовити чай чи каву. До новорічних екібан і композицій додали патріотичну символіку, що свідчило про бажання допомогти захисникам. Юні продавчині час від часу перераховували вторговане, адже чим більше коштів, тим більше допомоги надійде до наших захисників. Від продажу святкової продукції вдалося виручити майже двадцять чотири тисячі гривень, які будуть скеровані на закупівлю бойового дрона для легендарного підрозділу Збройних сил України.